Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. Румунія запроваджує нову систему в'їзду та виїзду. Місту добра 5 років. Переможна серія триває. Футбольний клуб «Буковина» утримує лідерство. І знову втрачаємо найкращих. Сьогодні, 10 листопада, на Буковині попрощалися із двома військовослужбовцями, які загинули на війні з Росією. Солдатові Сергію Горчаку останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. А із солдатом Іваном Рябим назавжди попрощалися у селі Кулішівка. На прикордонних пунктах пропуску між Буковиною та Румунією почала діяти нова цифрова система в'їзду та виїзду Entry-Exit System. Її запровадили з 10 листопада. На першому етапі в пункті пропуску Дяківці-Раковець до системи вноситимуть установчі та біометричні дані, а у пункті пропуску Красноїльськ-Вікове-Десус лише установчі дані. Реєстрацію біометрики у цьому пункті планують розпочати з 10 грудня. Пункт пропуску Порубне Сірет розпочне роботу за новою системою з 9 січня 2026 року. Нововведення передбачають сканування паспорта, фотографування та зняття відбитків пальців громадян третіх країн, у тому числі громадян України. Дітям до 12 років відбитки пальців не зніматимуть. У Кіцмані 55-річна жінка отруїлася чадним газом. За даними головного управління ДСНС у Чернівецькій області, попередньо причиною отруєння могла стати несправність газової плити. Постраждалу доставили до лікарні у стані середньої важкості. ДСНС закликає буковинців перевіряти справність газових приладів і дбати про належну вентиляцію приміщень, аби уникнути подібних випадків. Вони творять справжнє диво від порятунку та евакуації до втілення найзаповітніших мрій. Місто добра – простір, який став домом для всіх, хто опинився у складних життєвих обставинах, цьогоріч святкує 5 років від дня заснування. За цей час сотні людей знайшли тут підтримку, віру в себе та надію на краще. Як місто добра відсвяткувало ювілей, далі у сюжеті.
Найбільший в Україні шелтер для жінок, дітей та літніх людей «Місто добра» відзначив своє п'ятиріччя. За ці роки він став прихистком для тисячі людей, а колись усе починалося з маленької мрії.
За цих 5 років ми змогли збудувати ще 4 тисячі квадратних метрів добра, які Дали прихисток тисячам матерів, тисячам дітям, які тепер не потраплять до дитячого будинку. Зараз тут і дім метеликів, і хоспіс для важкохворих дітей, і ми замріяли школу, у нас є реабілітаційний центр, у нас є академія «Мама шиє». Починалося все просто з мрії про те, що нашій країні дуже потрібне місце сили і де кожен, хто потребує підтримки, може її отримати. Аби була ця остання соломинка, за яку можна вхопитися і викарабкатися.
У місті добра працюють десятки працівників – вихователі, педагоги, психологи, медики. Кожен із них додає частинку свого серця у спільну справу.
Працюю тут уже рік і дуже люблю дітей. І я думаю, що в мене виходить з ними знаходити контакт. Ми працюємо у шостому корпусі, там у нас чотири палаті. Є діти, які не ходячі, вони не розмовляють, тяжко ходять, але треба все одно щось вони хочуть уваги, хочуть тепла, хочуть любові.
Одночасно в центрі може перебувати 400 осіб, 70 з яких – це важкохворі діти, які мають невиліковні діагнози. У місті добра також існує академія «Мама шиє», куди кожні 3 місяці приїжджає 30 нових матусь зі своїми дітьми.
Загалом деінституалізація має бути основним мейнстрімом держави, бо діти не повинні зростати в інтернатах, діти не повинні зростати без батьківського оточення, батьківського. Діти мають зростати в таких формах виховання, діти мають отримувати піклування, на яке вони заслуговують. І діти самі про це сказати не можуть. Ми, як дорослі, маємо це забезпечити. І тут це концепт реалізований повністю, величезний, величезний досвід. Досвід, який потрібно переймати на державному рівні.
У місті добра безкоштовно допомагають тисячам людей – сиротам з евакуйованих інтернатів, важкохворим дітям, людям, які втратили дім через війну, а також тим, хто постраждав від насильства. За 5 років тут вже врятували від соціального сирітства понад 8 тисяч дітей, а більше 5 тисяч жінок отримали необхідну допомогу.
Маю за честь бути присутнім на цьому святі. Маю за честь привітати місто добра з п'ятиріччям. Марта Левченко, в моєму розумінні, це фея, яка з великим серцем, яка зі своєю командою творить добро, творить просто неймовірну, виконують неймовірну місію для всіх цих дітей, які зараз знаходяться тут. Знаю багато дітей з окупованих територій, де наш не дуже добрий сусід вкрав у них майбутнє, життя, будинки.
Родзинкою святкування ювілею стало висаджування дерев. Робили це справжні чарівники – усі ті, хто підтримує розвиток шелтеру. Тож згодом тут з'явиться цілий терапевтичний сад, в якому діти зможуть відпочивати і набиратися сил.
Дуже багато тут плодових цікавих дерев, наприклад, їстівний каштан, Ведмежа ліщина – це все їстівні горішки. Ми робили першу частину парка як терапевтичний парк. Чому? Тому що тут багато дітей, діти хворі, діти, можна сказати, обділені життям. І хотілося зробити так, щоб вони мали місце для релаксу, щоб вони попадали в цей парк, дивилися на спокійні кольори, чули цей шурхіт злаків, і це дуже добре впливає на них.
Того ж дня у культурно-мистецькому просторі імені Івана Миколайчука зібралися постійні меценати міста добра, благодійники, медики, представники влади, підприємці та зіркові гості. З нагоди ювілею було засновано орден Святого Рафаїла, яким відзначили тих, хто всі ці роки підтримував простір і допомагав творити добро.
Я вам щиро дякую за ваше серце. Справді, ви робите неймовірні речі. Вам хочеться допомагати. Я дивуюся, що яким чином вам всі довіряють. Тому що ви робите, ну ви зібрали тут меценатів з усієї України, там 33 країни, я переконаний, що їх буде ще більше. Ви великий молодець. Я не знаю, де ви берете стільки сил на терпіння, тому що я не пам'ятаю жодної людини, яка приходить до вас в ваше місто і без сліз.
5 років міста добра – це не просто дата, це 5 років довіри, любові, а ще тисячі життів, які змінилися назавжди. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.
Переможна серія триває. 8 листопада футбольний клуб «Буковина» у заключному матчі першого кола чемпіонату вдома приймав команду «Металург» місто Запоріжжя. Чергову перемогу чернівчанам забезпечили голи Віталія Дахновського та Богдана Бойчука. Як це було, дивіться у наступному сюжеті. Дубль Дахновського та гол Бойчука знов принесли футбольному клубу «Буковина» перемогу. У заключному матчі першого кола чемпіонату жовто-чорні вдома приймали запорізький «Металург». Рахунок чернівчани відкрили на 29-й хвилині. Першим відзначився Віталій Дахновський. На одному голі він не зупинився і вже на 55-й хвилині оформив дубль.
Продовжуємо після цієї атаки. Дахновський. Удар Дахновського, і Дахновський робить дубль. Який же ж м'яч залітає від Віталія Дахновського. 55-та хвилина.
Капітан Буковини Богдан Бойчук на 88-й хвилині установив остаточний рахунок, забивши третій гол у ворота суперника.
Стасюк. Стасюк у карному майданчику. Простріл, і є гол від Богдана Бойчука. І немає положення поза грою.
Звісно, я задоволений рахунком на табло, результат той, котрий нам зараз потрібний, тому ми розуміли, <laughs> як завжди, що «Металург» буде грати більше від оборони, і ми прогнозували це, і дуже Не просто нам було вскрити цю оборону.
Натомість тренер запорізького «Металургу» відзначив гру жовто-чорних та зауважив, що його команда нині має кадрові проблеми.
Поки рівень з такою командою, як Буковина, ну, ми не дотягуємо, щоб на рівних, скажімо так, грати. Сьогодні багато молоді у нас вийшло, дали можливість їм, скажімо так, дебютувати.
Футбольний клуб «Буковина» завершує перше коло чемпіонату на мажорній ноті. Це вже 13-та поспіль перемога у першій лізі та 16-та поспіль з урахуванням матчів Кубка України.
У мене є плакат, я прийшов болівати за Буковину. Вперед, Буковина!
Буковина на підйомі, то дуже класно, дуже прикольно. То, що вони лідирують зараз в таблиці, це взагалі клас. Чорноморець сьогодні втратив очки, тому ми сьогодні будемо мати гандикап 9 балів, тому це дуже і дуже круто, і дуже класно.
Атмосфера дуже шикарна, все дуже хорошо, незважаючи на те, що погодні умови не задовільні, але в цілому вболівальників є достатньо і це надихає.
Команда почала грати хороші результати, чекаю на вихід в прем'єр-лігу. Ну, класно, хлопці молодці.
Вболіваю за Буковину і майже на всі матчі ходжу і підтримую, і мені подобається, ну, як оновили стадіон, так нібито не можна тут і Барселону, і, не знаю, Манчестер Сіті приймати.
Я давно вболіваю, мені подобається Олег Кожушка.
А чому?
Просто він саме там такий сильний.
За кого вболіваєш?
За Буковину.
Можливо, за когось футболіста. Хто найкрасивіший?
Бойчук. Я думаю, що Буковина виграє 5-0. Багато є вратарів, заміна є багато. Багато є. Там селі ігорки.
Куди прийшли?
Вболівати за Буковину.
Ви перший раз?
Другий.
Другий.
Я перший.
Ти перший раз? І як тобі гра сьогоднішня? Класно?
Мені теж. Вперед, Буковина!
Клас. Дякую. Нині Буковина є лідером турнірної таблиці. Перед зимовою перервою жовто-чорні встигають розпочати й друге коло чемпіонату. Стартують у суботу, 15 листопада. Вдома прийматимуть футбольний клуб «Інгулець» селище Петрове. Початок гри о 13:30. Олена Крячко, Надія Столбова. Новини C4. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.